Так, доброго дня. Куди я пропав? Я все ж таки зараз знаходжуся в Дніпропетровській клініці Ігрень. Це клініка з психіатричними хворобами. Лежу я зараз з епілепсією, приймаю пігулки тощо, але в мене є час на консультації. Тому перше, що я пропоную, якщо ви знаходитеся в Дніпрі та вам хочеться офлайн сесію, ви можете приїхати до мене, ми назначимо час, тому що все ж таки між процедурами в мене дуже багаті віконця. Ми можемо говорити. А якщо у вас хочеться онлайн-консультацію з сексології чи психології, я нагадаю, година 15 коштує 500 гривень. Ми виходимо і спілкуємося. Тобто так, зараз проблеми зі світлом, так, зараз є певні проблеми, але тут є Wi-Fi, тобто ми можемо спілкуватися. На крайняк я завжди можу вам подзвонити по мобільній мережі. От, якщо ви не знаходитеся за кордоном. Чи консультую я за кордоном? Так, також консультую, але тільки <laughs> українців. На жаль, так, в мене таке ограничення. От, але українців як російськомовних, так і українськомовних. Якби ще знав англійську, то консультував би і англійською. Але мені дуже важливо, щоб це було саме українці. Чому? Я думаю, ви розумієте. Тому ще раз повторюся, якщо вам хочеться провести сесію офлайн, я знаходжуся зараз тут, ви можете до мене приїхати, але, будь ласка, записуйтеся зарані. Тому що якщо вас буде тут в клініці багато, всіх обслужити я не можу. А групові тренінги, консультації тощо сесії я не проводжу, окрім пар. Тому ось вам <laughs> стільки інформації. Дякую всім за увагу. Стріми я буду вести, коли допоможу всім клієнтам. От у мене сьогодні три сесії, тобто, можливо, завтра, післязавтра я вийду на стрім і поспілкуємося трошки ближче знову. Всім дякую за увагу. Пока-пока.